Пішли, камеру включай.
Доброго дня!
Доброго.
Старший поліції Хамхадар, моє прізвище. Нас згідно статті 40 ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Я не хочу з вами. Я з вами не хочу спілкуватися.
Залишайтесь на місці.
Так, одійшли від мене
Залишайтесь на місці, залишайтесь на місці,
Залишайтесь на місці.
зразу.
залишайтесь на місці.
Одійшли від мене. Я сказав, руки убрали.
Так, ваші документи, будь ласка.
Залишайтесь на місці.
Стоп, стоп, стоп.
Ви зараз будете затримані, шановний.
Ваші документи, будь ласка. Шановний, ви чуєте чи ні?
Так, руки убрали.
Шановний.
Так, руки. Перше.
Шановний, ваші документи.
Ваші документи, будь ласка.
Стоп, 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 стоп.
Військовий стан державі
Я знаю.
Передивіть, будь ласка,
потрібне.
Так, будь ласка, одійдіть, відпустіть руки.
документ, який встановлює вашу особу. Передивіть, будь ласка, документ, який встановлює вашу особу.
Я все пред'явлю. Одійшли від...
Пред'явіть. Пред'явіть.
Ви зараз мені вирвете ноутбук.
Пред'явіть.
Я вам скажу,
Пред'явіть документ, який
Положіть,
я вам зараз все,
встановлює вашу особу.
ви можете його положити.
я вас все пред'являю.
Ви можете його положити.
Да.
Одійшли від мене. Хто ви такий?
Пред'явіть.
Старший сержант поліції Овчаренко, поліцейський сектор реагування патрульної поліції Олександрійської районної відділу поліції.
Ви?
Я представлявся.
Документики смотрю. Пішли в суд.
Ні-ні-ні,
Стійте тут, стійте тут.
Ні, я не
залишайтесь на місці. Ні.
Залишайтесь, залишайтесь тут.
хочу.
Шановні, ви
Я не
Залишайтесь тут.
обмежені.
хочу, щоб мене прижимали.
Ваші
Ви чуєте?
В зв'язку
Залишайтесь тут.
документи, будь ласка.
з чим я обмежений?
Мої посвідчення.
Дивіться.
Так, Овчаренко,
Ні, знімати ви не будете його. Заборонено. Не маєте.
маю право знімати.
Не маєте.
Перше, я маю право зафіксувати зараз всі ваші документи.
Павло перший, другий, третій, 210 на зв'язок.
Перше, я маю право
Ваші документи тепер.
Документ, який встановлює вашу особу, пред'явіть.
фіксувати документи ваші.
Я ж пред'явив вам.
Я не зафіксував. Продовжую.
Ваші документи, будь ласка.
Я не собираюсь нікуди тікати.
Шановний.
Перший на зв'язок.
Ваші документи.
Шановний.
Я не собираюсь нікуди тікати.
Пред'явіть документ, який встановлює вашу особу.
Документи, я зараз зафіксую всіх
Можливо, хтось буде проїжджати мимо рейтингу, звідти, будь ласка,
Ваші документи.
вас.
потрібно буде завести
Я вас зараз
Ви зараз будете затримані.
документи до центру.
я вас ще не
Я вас
Ви чуєте чи ні?
зафіксував.
повідомляю, нашу законну вимогу виконуйте. Є стаття 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У мене перша, 18 частина 3. Представились.
Все, будь ласка, я вам надаю
Представились.
Я поки що на пограбування.
час представити ваші документи.
Представились.
Не то ви будете затримані.
Представились. Я вас прошу представитися.
При затриманні вам адвокат потрібен?
Взагалі-то, пограбування — це інша стаття.
Представились.
До вас
Що ви... Стоп! Руки!
Не вибачаю.
В зв'язку з чим?